Глибоцька селищна територіальна громада утворена в дві тисячі п'ятнадцятому році. Одна з найперших на Буковині. Ми громада, яка має успішний досвід співпраці з місцевими жителями та міжнародними партнерами. Ми маємо приклад успішної сільської кооперації у вигляді сироварні «Добрі газди», яка готова ділитися знаннями та ставати більш успішною. Ми маємо добрих друзів, приватну організацію «Флоріум» та їх унікальне і найбільше піоневе поле в Україні. Ми робимо ставку на нашу молодь та підтримуємо їхні ініціативи. В нашій громаді діє єдина та унікальна ай ті-академія, де у співпраці з Чернівецьким національним університетом підготовуємо сильну та професійну молодь. Ми плекаємо наші традиції і спільно з нашими захисниками вже традиційно готуємо глибоцький медівник. Під час повномасштабного вторгнення громада активно включилася в допомогу нашим воїнам автівками, дронами та всім необхідним. Допомагаємо внутрішньо переміщеним особам та громадам, що знаходились в окупації. Наразі перед громадою стоять нові виклики.
Отож, до повномасштабного вторгнення у нашій шкільній їдальні було створено всі умови для повноцінного харчування, а саме відновлена робота мультипрофільного меню. На сьогоднішній день наш повар перебуває в лавах Збройних сил України. І нас також очікують нові виклики, а саме це довготривалі блекаути. Внаслідок цього ми не маємо можливості повноцінно здійснювати гаряче харчування учнів нашого навчального закладу. Ми надіємося, що даний проект дасть можливість створити кухню, сучасну кухню буковинського смаку і такий кулінарний хаб.
В закладах загальносередньої освіти Глибоцької громади навчається дві тисячі п'ятсот учнів, п'ятсот п'ятдесят три вихованці відвідують заклади дошкільної освіти. Харчуванням охоплено тисячу чотириста вихованців. В зв'язку з аварійним відключенням електроенергії нам вкрай необхідно мати нашу фабрику їжі.
Особисто підтримую зараз проект кулінарного хабу. Це дуже класна тема. Класно в тому, що ми зможемо оптимізувати, зможемо дуже класно харчувати нашу громаду, наших дітей. І найголовніше, це ми будемо наші буковинські традиції дотримуватись і далі їх продовжувати і втілювати їх в життя. Дуже прошу нашу громаду підтримати даний проект. Я особисто дуже підтримую.
Щороку тисячі відвідувачів відвідують е, наше піонове поле в Глибоцькій територіальній громаді. І такі е, проекти, як е, кейтеринг, для нас дуже важливі. Ми, як компанія, з радістю підтримуємо даний проект для впровадження в нашій територіальній громаді.
Було би добре при такому заході, щоб була благодійна столова, де люди, які не мають можливості оплатити, могли би харчуватися безкоштовно, або ті люди, які могли би за невелику плату прийняти комплексний обід, це теж було би дуже, дуже чудово. І цей проект буде дійсно служити і громаді, і е, всьому нашому народу.
Проект «Фабрика буковинських смаків» передбачає формування єдиного виробничо-кухонного простору в громаді для забезпечення закладів освіти, медицини, різних соціальних ініціатив та збільшить привабливість місцевих фестивалів. Проектом передбачається закупівля автомобіля та обладнання для кейтерингу.